десятого жовтня молодіжна команда волейбольного клубу «Решетилівка» розпочинає виступи у першій лізі чемпіонату України.
В цьому сезоні команда поповнилась трьома новачками. Вікова категорія від шістнадцяти до сімнадцяти років. Це хлопці з Полтави, з Кривого Рога і, і місцевий наш хлопчик Решетилівський. Ще додавались до команди досвідчені гравці, які виступали в прошлому році в Суперлігі. Це Сотник Нік. Він виконує обов'язки тренера по фізпідготовці і, і допомагає дійсно як ігрок на площадці. І плюс ще додався Бойко Міша. Це наш ліберо.
Серед новачків у команді тепер грає і решетилівець Денис Дмитренко.
Я не так давно приєднався до команди. Для мене велика честь виступати за цей клуб, знаходитись в команді з цими хлопцями. На команду маємо надію, як можна далі дійти в Кубку України, перемогти, звісно, першу лігу. Та, гадаю, у нас це вийде. На даний момент дебютувати, а там далі як буде.
У першому матчі молодіжка на домашній арені спорткомплексу «Колос» прийматиме однолітків з Рівного.